Вітаю, діти! Пропоную послухати вірш про здоров'я. Головне здоровим бути. Це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий, й думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька, все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти. А як тільки захворіє, зразу й сонечко тускніє. Тому це запам'ятай і про здоров'я своє дбай. Послухайте, будь ласка, прислів'я про здоров'я та пограй зі мною в гру добавлянку. Добав в кінці прислів'я слово. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього дбати. У дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й так, спати. Добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти. Будете це все робити, перестанете хворіти. Молодці! Бажаю вам і вашій родині міцного здоров'я. Дякую за увагу. До зустрічі!